За самовіддану працю на педагогічній ниві подарунок – відпочинок в Австрії. Нещодавно в Івано-Франківському аеропорту зустрічали 12 педагогів, які завдяки новій соціальній програмі оздоровлення кращих місцевих фахівців-бюджетників, яку ініціював народний депутат України Олександр Шевченко, 5 днів насолоджувалися Альпами та екскурсіями неперевершеним Віднем. Своїми враженнями одразу ж у режимі онлайн ділилися як з рідними, так і з організаторами поїздки.
Ми переписувалися, знаю про кожний їх крок, тому що ми постійно спілкувалися по вайберу. Вони мені висилали фотографії, відео, і це стало можливим завдяки тому, що у Буковеля з'явився курорт-побратим Земеринг, який знаходиться в Австрії, і він розташований всього 90 кілометрів від Відня.
На санках, на лижах ми підкорили схили Альп, вихваляються самі педагоги. Програма перебування сподобалася усім без винятку. Це, кажуть, були незабутні 5 днів.
Я каталась на лижах, брала собі прокат спорядження. Ну, мені Таня організувала скіпас, і я собі цілий день покаталась. Спочатку до обіду, потім після обіду. Дуже гарно, траса чудова, дуже гарно все організовано, так поступово пускають людей на підйомник, немає ніяких таких небезпечних ситуацій, все дуже гарно організовано, дуже сподобалось, дуже класно. На Буковелі було більше людей, <laughs> коли я була. Просто туристів було більше, там зараз уже такий бархатний сезон лижний, тому трошки менше людей, це, в принципі, теж комфортно. Але загалом такої різниці взагалі не відчутно, тому що на рівні як один курорт, так і другий, і, як виявилось, вони ще й партнери.
Особливо вразили усіх екскурсії по Відню. Це неймовірне місто не залишає байдужим нікого. Його велич, досконалість заворожує, кажуть педагоги.
Вперше в Австрії відпочили, просто побували в казці. А особливо сподобалась екскурсія по Відню, по історичних місцях, як вчителю історії, тому що все, що ми розказуємо дітям, це побачити і відчути отой, розумієте, історичний дух, тому що це ж наша бувша столиця Австро-Угорщини, в яку входила і Східна Галичина.
Тепер у нас просто відкрилося нове дихання для нових звершень, для того, щоб знову готувати дітей до перемог і ще раз взяти участь в такій поїздці.
Ці люди заслуговують на такий відпочинок, каже помічниця Олександра Шевченка. Адже їхня праця – це престиж краю. Їхні вихованці посідають кращі місця на олімпіадах, і це заслуга педагогів. У благодійному фонді народного депутата «Новий Івано-Франківськ» на цій мандрівці зупинятися не планують. Вже в квітні на Буковелі стартуватимуть традиційні реабілітаційні програми для дітей з обмеженими можливостями. Не забуватимуть, звичайно ж, і про дорослих – учителів, лікарів і пенсіонерів.